З новинами з життя українського війська програма «Служу Україні». Вітаю!
Сьогодні в програмі: співпраця з Євросоюзом вже реальність. Як юристи своє свято святкували. Водна перешкода, стрільба, біг на 10 кілометрів та ще й розмінування. Такий сценарій змагань військових розвідників.
Україна не збавляє обертів у розвитку міжнародного військового співробітництва з Білоруссю. Цього тижня міністри оборони обох країн підписали план співробітництва на 2014 рік. Глава білоруського оборонного відомства Юрій Жидобін висловив особливу вдячність українцям за відкритість у питаннях підготовки миротворців. Адже служба в національних контингентах – тема для північних сусідів нова, проте доволі актуальна. Крім того, сторони домовилися щодо подальшої взаємодії під час спільних тактичних навчань «Слов'янська співдружність», які наступного року відбудуться втретє. Ділитимуться досвідом українські та білоруські військовослужбовці і в сфері військової освіти. Також делегації попередньо узгодили питання щодо спільної охорони повітряного простору та домовились розвивати співпрацю у військово-технічній сфері. Міністр оборони України з робочим візитом побував на Одещині. Деталі у сюжеті.
У Південній Пальмірі Павло Лебедєв відвідав 28-му окрему гвардійську механізовану бригаду. Главу оборонного відомства цікавило питання вирішення житлової проблеми контрактників. У частині тривають роботи з переобладнання казарми під гуртожиток. Після завершення повного комплексу робіт у будівлі мешкатимуть близько 300 військовослужбовців. Міністр оборони побував і у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону, ознайомився з лікувально-діагностичною базою та поспілкувався з пацієнтами. Перебуваючи у військово-медичній академії, очільник оборонного відомства зустрівся з особовим складом гарнізону. Павло Лебедєв наголосив, що бойова підготовка й надалі залишається пріоритетним питанням у Збройних силах України.
Поставка новых образцов вооружений, в первую очередь военно-промышленным комплексом Украины, на вооружение нашей армии. На эти цели заложено около 20 миллиардов гривен.
Також міністр оборони відзначив кращих військовослужбовців Одеського гарнізону цінними подарунками та грамотами.
Україна готується до саміту у Вільнюсі. Підписання угоди з ЄС – одне з пріоритетних завдань держави. Важливе значення має і військове співробітництво. Цього тижня керівництво Міноборони України зустрілося з головою військового комітету ЄС, щоб обговорити перспективи співпраці в оборонній галузі.
Генерал Патрік де Роз'є прибув з офіційним візитом в Україну. За цей час він встиг ознайомитися із ситуацією у військах і зазначив, реформування Збройних сил України – це крок у перспективне майбутнє.
Any transformation is challenging because you are opening new grounds and so you are discovering other elements.
Трансформація – це завжди пошук нових шляхів і перспектив. Генерал Замана є чудовим керівником, який чітко усвідомлює необхідність таких змін. Як пілот-винищувач я хочу сказати, якщо ви зупиняєтесь, то ви падаєте.
But this is why I want to pay tribute to General Zamana for his leadership on those transformations.
І тому необхідно постійно рухатись вперед.
As a fighter pilot,
Українське військо переймає досвід Збройних сил країн Європейського Союзу. Під час зустрічі сторони обговорили напрями подальшої співпраці.
Я думаю, ця робота непроста робота, в непростих умовах, вона через рік-два дасть свої результати. Ми все-таки, попри висловлення скептиків, ми в наступному році Збройні Сили України будуть професійними. Це однозначно у них підніметься і взагалі зміниться внутрішній менталітет.
I'm looking very much forward to continuing that cooperation and to enhancing that cooperation between the Ukrainian Armed Forces and the armed forces of the 28 member states of the European
Хочу висловити впевненість, що ми розвиватимемо і поглиблюватимемо нашу співпрацю. Співпрацю між Збройними силами України та Збройними силами 28 країн-членів ЄС.
Також голова військового комітету підтримав пропозиції міністра оборони України щодо форматів подальшого співробітництва.
Мы не только сотрудничаем с ЕС, но и используем другие форматы, как Вышеградская четверка, Совет министров обороны стран Юго-Восточной Европы, Скандинавско-Балтийская инициатива. Мы также уделяем большое внимание сотрудничеству с Евросоюзом в рамках программы ЕС «Восточное партнерство».
Цього тижня своє професійне свято відзначили ті, чиє життя підпорядковане гаслу «Знати право, служити праву, захищати право». З Днем юриста військових служителів закону особисто привітав міністр оборони.
Представництво в судах, міжнародне представництво, захист інтересів військовослужбовців, розгляд та експертиза документів – це далеко не повний перелік завдань, які покладені на військових юристів. Без їхнього втручання не обійтися у жодній зі сфер діяльності Збройних сил, особливо нині, в час, коли армія активно перелаштовується на професійну основу.
Якщо буде правове поле, якщо будуть відповідні нормативно-правові акти, то, звичайно, і те реформування, яке закладено міністром оборони України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України, воно буде виконано.
Бути юристом Кирило Ганкевич мріяв з дитинства, і ось уже більше 10 років він на захисті прав і свобод українців. Двері кабінету не зачиняються ні на хвилину. По допомогу звертаються десятки військовослужбовців та працівників Збройних сил. Переважно питання стосуються соціального забезпечення, зокрема вирішення житлових проблем та виплат пенсій. Здавалося б, за монотонною паперовою роботою офіцер бачить дещо більше – людські долі.
До нас надходять накази міністра, коли ти цей наказ бачиш, ти знаєш, що ти відпрацьовував, це один рівень. От. А коли Верховна Рада приймає закон, ти знаєш, що цей закон ти сам творив, сам писав, звичайно, воно приємне.
Про одну зі своїх найвагоміших справ юристи розповідають із гордістю. Департамент правового забезпечення Міноборони спільно з Кабінетом міністрів розробили проект змін до постанови про закупівлю житла для військовослужбовців на вторинному ринку. Саме цей документ дав змогу оперативно забезпечити довгоочікуваними квадратними метрами тих, для кого квартирне питання найболючіше.
Наші зусилля насамперед спрямовані на покращення соціального захисту військовослужбовців. Намагаємось виправдовувати ту довіру, яку нам оказує керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу, держави, і спрямовувати всі свої зусилля на покращення правового забезпечення Збройних сил.
У святковий день за зразкове виконання службових обов'язків та професіоналізм міністр оборони України Павло Лебедєв нагородив військових правників цінними подарунками, грамотами та подяками.
От вас, еще раз подчеркиваю, зависит основное. Это правовой статус, исполнение закона, законности во благо, в первую очередь, военнослужащих, сотрудников Министерства обороны Вооруженных сил и народа Украины. С праздником, мира, добра, профессионализма, процветания, всего вам доброго и теплого.
Професіоналізація українських збройних сил. Цей процес передбачає низку заходів, серед яких і обмін досвідом з представниками оборонних відомств інших держав. На початку жовтня до Одеси завітали шведські військові. Армія королівства нещодавно стала контрактною та вже є чим поділитися з українськими колегами.
Упродовж 3 днів на території Одеської військової академії проходили воєнно-політичні консультації. Сторони обговорили питання щодо спільної безпеки та оборони Європейського Союзу, а також узгодили проект плану співробітництва оборонних структур на 2014 рік.
У них відбулося скорочення бюджету, проходить скорочення збройних сил. Тобто процеси схожі і, как би, наші країни тісно співробітничають.
Іноземні представники пообіцяли надати необхідну допомогу Україні на шляху до європейської інтеграції, зокрема у питаннях оборонної політики. Королівство має потужний миротворчий центр, в якому проходять навчання й українські вояки. Сьогодні понад 700 шведських військовослужбовців перебувають у миротворчих місіях. При цьому Швеція не є членом НАТО і відстоює свою позаблоковість.
It's our long tradition of non-alliance.
Що стосується досвіду Швеції як нейтральної країни, то насамперед це історична традиція, якої вона дотримувалась під час Першої та Другої світових війн та Холодної війни.
We have been neutral during the First World War and the Second World War, and we have continued being a non-allied country after the war, also after the Cold War.
Щодо видатків на оборону в умовах позаблоковості, то Швеція сьогодні витрачає біля 1% від ВВП, натомість країни НАТО вдвічі більше.
And that is the main reason.
Наступного року запланована чергова двостороння зустріч, проте уже на території Королівства Швеція.
Долати багатокілометрові марші у повному спорядженні за будь-якої погоди, зливатися з природою і годинами залишатись непоміченими. Мова йде не про надможливості супергероїв, а про вміння розвідників. Свій професіоналізм та фізичну готовність вони постійно доводять на змаганнях. Звідти щойно повернулися наші кореспонденти.
У змаганнях на Житомирщині взяли участь 14 розвідувальних груп. Вони представляли армійські корпуси, високомобільні десантні війська та військову академію. Протягом 5 днів учасники пройшли 14 етапів різноманітних випробувань під пильним контролем суддівського комітету.
Уже когда они прошли индивидуальную подготовку и комплексную подготовку, то есть в складе, вот, потом они выходят на этап, как говорится, змагань. То есть тут достигается злагодженість підрозділу от одного разведчика и в составе, соответственно, разведывательной группы.
Розпочалися змагання зі смуги розвідника. Це спеціальна ділянка з численними перешкодами, підземними ходами та колючим дротом. За хвилину-дві таких навантажень виникає відчуття, неначе пробіг 3-кілометровий крос. Після 30-кілометрового маршу на розвідників чекав мінний коридор. Це ділянка довжиною 60 метрів, заповнена мінами і так званими розтяжками. Для успішного виконання цього завдання є лише 50 хвилин. Аби виконати поставлені завдання, розвідникам доводиться застосовувати різні методи. Наприклад, влаштовувати засідку, щоб захопити полоненого. Для цього вони використовують свої акторські навички. Нині служба у розвідувальних підрозділах дуже приваблива для юнаків. Це підтверджує і статистика. Найбільше охочих служити у розвідці або ж у високомобільних десантних військах. До того ж, представникам цих спеціальностей віддають перевагу і перед відправкою у миротворчу місію.
По миссиям, ну, везде, в Конго, в Либерии, в Кот-д'Ивуаре, везде все были. В Югославии безпосередньо, в Косово, да, тоже есть. В Ираке есть еще люди, которые были. Вот, то есть мы их стараемся сберегать.
Заключний етап змагань – стрільба і маршкидок на 10 кілометрів. За підсумками всіх етапів визначили кращу розвідувальну групу сухопутних військ. Переможцем став підрозділ з Новограда-Волинського. Він отримав нагороду 15 тисяч гривень.
У Криму незаконне бандформування захопило важливий державний об'єкт. Терористи добре озброєні та навіть мають бронетехніку. Аби повернути під контроль територію і знищити ворога, викликали батальйонну тактичну групу. За такою легендою проходили навчання на Ангарському полігоні. Загалом до маневрів залучили 450 військових та близько 100 одиниць військової техніки.
У день навчань погода зіпсувалася. Туман, дощ, а подекуди й сніг заважали діяти ворогуючим сторонам. Роль терористів дісталася матросам бригади берегової оборони. Їхній загін чисельністю близько 100 осіб розгорнув свій табір на пагорбі.
Задача нашої машини – вести спостереження, в разі необхідності відбити напад противника та, якщо його сили будуть переважати, зайняти зарані підготовлену позицію.
Захопити висоту мала батальйонно-тактична група, кістяк якої становили гірські піхотинці. Завдання потрібно було виконати з якомога меншими втратами. Бійці провели розвідку та розробили детальний план. Лише після цього розпочався наступ.
Я со своим отделением атаковал пулеметный расчет его. Остальная часть роты и другие подразделения батальонно-тактической группы взяли противника в кольцо и атаковали.
Місцевість додала реалістичності навчанням, адже саме в горах терористи полюбляють облаштовувати свої табори. Тому армійцям вкрай важливо вміти впевнено діяти на високогір'ї.
Особовий склад отримав практичні навички дій в польових умовах, навіть при таких складних погодних умовах. Командири підрозділів отримали добрі навички в прийнятті самостійних рішень.
Переможця тренувань так і не визначили. Гірські піхотинці хоча й прорвали оборону ворога, та повністю знищити противника їм не вдалося. Але й таким результатом керівництво задоволене, адже всі військові отримали найцінніше – практичний досвід.
Далі у програмі. В Україні стартував останній призов на строкову службу. Корвет «Тернопіль» вирушив у миротворчу місію. Найбільшому історико-технічному музею Європи 10 років.
Строковиків набирають в армію востаннє. Протягом жовтня-листопада до Збройних сил України прибуде 5 тисяч юнаків з усіх куточків держави. Наші кореспонденти в Криму вже поспілкувалися із новобранцями історичного призову та їхніми рідними. Про що вони мріють і чого побоюються? Далі у сюжеті.
Антоніна Вікентіївна хоч і хвилюється за сина, та все ж пишається, що він служитиме у війську, тим паче в елітному підрозділі, окремому полку президента України. Мати розповідає, Віталій мріяв потрапити саме у цю частину. Він знав, що туди беруть лише кращих, тому і спортом займався старанно, і морально загартовувався.
Он этого хотел, конечно. Он все время, когда шел на комиссию, переживал. Мама, ой, хоть бы пройти комиссию, чтобы все было хорошо, чтобы был здоров, чтобы пойти отслужить. И после службы у него такие планы дальше учиться.
Ну, занимался на турнике, ходил на тренажеры, готовился к службе в армии. Я жду того, что армия меня научит тому, чего еще не умею, и даст хороший толчок в жизни.
А щоб налаштувати кримських новобранців на армійський лад, бійці підрозділу спеціального призначення виступили з видовищною програмою. Вони продемонстрували вміння вести рукопашний бій та вправлятися з холодною зброєю.
Підтримати майбутніх захисників вітчизни та поділитися власним досвідом прийшли уже вчорашні солдати. Мустафа Сулейманов служив в одній із частин Севастополя. Розповідає, найскладнішим в армії був перший місяць.
Главное себя в первое там время показать себя с хорошей стороны. Чем ты себя покажешь с хорошей стороны, тем тебе легче будет дальше служить. А там, так если посудить, в части все люди, все они тебя понимают, должны понять, и не надо ничего бояться. Со всеми можно найти общий язык, нет ничего невозможного.
Загалом з Криму на строкову військову службу буде призвано 5 сотень юнаків. Більше половини з них служитимуть у Збройних силах України, а решта – у військах Міністерства внутрішніх справ.
Нещодавно курс на миротворчість та боротьбу проти піратства взяв корабель військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний». Днями з не менш важливою місією із Севастополя вирушив протичовновий корвет «Тернопіль». Екіпаж корабля візьме участь в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля». Під час патрулювання у визначеному районі Середземного моря українські військові відпрацюють практичні дії з моніторингу цивільного судноплавства, збору та обліку інформації щодо підозрілих суден, їх супроводження та огляду. Що таке професія захисника вітчизни, молоді показують на різних військово-патріотичних заходах. Там школярі та студенти на декілька днів стають справжніми військовослужбовцями. Зірниця і школа виживання вже добігли кінця. Час визначати переможців.
Випробування військовою справою позаду і час підбивати підсумки, але учасники вже рвуться на зимову школу виживання. Їм бракує тих емоцій, бойового та командного духу. До того ж, організатори до дрібниць продумали цікавий сценарій очікуваних змагань.
На зимнюю школу выживания, может, в этом году я еще возьму старых участников, потому что там будет две команды идти. У нас замысел есть, одна команда идет с Десны, старая команда, а новая команда идет с Гончаревской. Идут на контрольное время, на встречу друг другу. И вот кто докажет, мы для себя хотим, как мы подготовили старые команды и как новая будет команда идти.
Переможців цьогорічної школи виживання нагороджувало командування сухопутних військ. Урочисту церемонію проводили в залі засідань військової ради, що надало ваги події. Адже саме тут зустрічають іноземних гостей і ухвалюють важливі державні рішення. Заступник командувача запросив учасників на службу в найпотужніші війська.
Я надіюся на те, що ми цю співпрацю будемо продовжувати і далі. Сухопутні війська вас ждуть, у вас підходить відповідний вік, пора задуматись. Дівчат ми теж беремо в сухопутні війська, зразу кажу.
Близько 200 учасників таких змагань з часу їх започаткування вирішили обрати саме військову професію. Ці юнаки та дівчата – не виняток.
Це якийсь великий вклад в моє життя, це виховання патріотизму, в першу чергу мені, в моїх однолітках. Це багато друзів, які дійсно тебе підтримують. Хочеться просто подякувати, це емоції, яких не передати, які ти переживаєш, боїшся, але коли ти дійсно проходиш це, ти в першу чергу гордишся собою.
Мені подобається. У мене дідусь був полковником, і, ну, мені завжди було цікаво військова справа.
Але не вся молодь поділяє таке захоплення своїх друзів.
Мої однокласники спочатку взагалі цього не розуміли, також навіть дехто відмовляв, каже, ти там помреш, не виживеш. Але от я приїхала і довела як собі, так і усім, що українська молодь може дуже багато речей, і ми дійсно патріоти своєї держави.
Співпраця Міністерства оборони з координатором цих змагань має велике значення у справі прищеплення патріотизму молоді, а для цього потрібна неабияка самовідданість.
Я живу этим, да, это правда. Я живу этим, потому что я переживаю, потому что они платят мне тоже теплом и добром своим. Поэтому я всегда говорю, ребята, это как мои дети, знаете.
Наймолодший і разом з тим один із найбільших історико-технічних музеїв Європи днями відсвяткував свій ювілей. Державний музей авіації створений 10 років тому на території Національного авіаційного університету. Сьогодні його база налічує майже 90 літаків. На святі серед почесних гостей були перший космонавт нашої держави Леонід Каденюк та командувач повітряних сил Збройних сил України Юрій Байдак.
Командування повітряних сил, військові частини тісно співпрацюють з музеєм. Ми надаємо допомогу у відновленні експонатів літаків, вертольотів. Допомагаємо не тільки в цьому, а й в транспортуванні, а також допомагаємо поповнювати колекцію музею експонатами.
Поки людина мислить, вона живе, а налаштовують на цей безперервний процес працівники освіти. Серед провідних армійських вишів – Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До речі, висококласних фахівців тут готують вже 80 років.
Освіта – вартовий свободи кращий, ніж розгорнута армія, казав відомий політик. У військові виші ідуть за покликанням. Ті, хто обирають військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ніколи про це не шкодують. Освіта базується не тільки на теорії, але й на досвіді. А в інституті він є. До того ж, тут активно працює ветеранська організація. Зі студентами-курсантами ветерани із задоволенням діляться професійними знаннями.
Учитель не той, хто навчає. Учитель той з великої букви, у кого навчається. Всьому. Формі одягу, у відношенні до справи, дисциплінованості, обов'язковості виконання своїх слів.
Тому принцип такий: роби, як я, і краще в мене.
Заклад готує фахівців для всіх військових формувань за престижними спеціальностями.
Зараз військовий інститут є міжвідомчим, багатопрофільним, інтегрованим навчально-науковим підрозділом найкращого вищого навчального закладу України – Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми готуємо фахівців з 12 військово-облікових спеціальностей. Крім того, готуємо офіцерів, слухачів освітньо-кваліфікаційного рівня магістр.
Здійснюють у виші і підготовку офіцерів запасу.
Кафедра, на якій я працюю, готує офіцерів запасу за декількома військово-обліковими спеціальностями. Зокрема, це соціальна психологія, психологія, соціологія і політологія. На виході ми повинні отримати людину, яка вміє працювати з особовим складом в системі військового організму. І я навіть студентів першого року навчання підвожу до цієї галереї і показую, що от такими ви станете через 2 роки. Перший рік боремося самі з собою, другий рік шліфуємо свою майстерність і на виході отримуємо нормального толкового офіцера запасу.
Кожен, хто тут викладає і навчається, живе за девізом «прозорість, патріотизм, професіоналізм, порядність, послідовність».
В цьому інституті от військові – це особливі люди. Ну, мені от є порівняти із в цивільному секторі, де я навчалася, і тут, то це, як кажуть, небо і земля. <laughs> Тому що військові, якщо ти в цивільному, ти сам за себе і думаєш лише за себе, то ти зробиш, ти будеш це мати, да? Ну, там, в такому плані, то тут є таке розуміння як колектив. От чого-чого, а тут цього навчають. Це така, ну, гарна школа для життя в майбутньому. Тому що <laughs> тут тебе навчать, вірніше, як не тільки вести себе в тій чи іншій ситуації, а як і вийти з тієї чи іншої ситуації.
Військовий напрямок – це, в принципі, як доля, можна сказати, моя. У мене військові традиції сімейні, у мене батько військовий, він був все життя військовим розвідником, його тато також був військовим і мій прадід. Це якби по стежкам сімейним.
За роки незалежності України інститут підготував більше 3000 фахівців. Викладачі пишаються своїми випускниками, адже серед них відомі політичні і військові діячі.
Більшої гордості і щастя для будь-якого начальника, ну, особисто для мене, бути не може, якщо твій чи підлеглий, чи учень переріс тебе.
От наш начальник військового інституту, генерал-майор Балабін Віктор Володимирович. Він теж мій бувший підлеглий. Я був начальником факультету, він був начальником кафедри військового перекладу. А зараз яка гордість? А не тільки гордість, а яка відповідальність за те, що мій, ну не те, що учень, але я якусь часточку вкладав в те його становлення як офіцера.
Майже 20 років у військовому інституті існують курси іноземних мов, вдосконалюють тут англійську, французьку та німецьку.
Наши существующие методики преподавания позволяют, в общем-то, в достаточно короткий срок, то есть вот эти 3-4 месяца, заложить базу знаний языка, которая позволяет людям потом, прошедшим курс, достаточно уверенно себя чувствовать в иноязычной среде, то есть общаться с иностранными представителями в рамках своей служебной деятельности, если это необходимо в вопросах международного военного сотрудничества, либо же продолжать учебу за границей или направляться в состав миротворческих контингентов.
Найкращих курсантів у військовому інституті відзначають іменними стипендіями. Кожен із курсантів може забезпечити собі гарне майбутнє, адже інститут має угоди з вишами Франції, Великобританії, Німеччини, Китаю та інших країн. Юнаки та дівчата беруть участь у заходах програми «Партнерство заради миру». Все це відкриває перспективи у військовій кар'єрі.
І наостанок огляд військової преси.
Центральний друкований орган Міністерства оборони України «Народна армія» розпочала свою історію у 1943 році. Днями творчий колектив газети відсвяткував чергову річницю. Землю Міністерства оборони України передали автогаражному товариству незаконно. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Трирічна історія зі здачею в експлуатацію житлових будинків у Криму добігає кінця. Незабаром 150 родин військовослужбовців отримають довгоочікувані квартири. Подробиці шукайте на шпальтах Народної армії. У рамках операції НАТО «Активні зусилля» екіпаж корвета «Тернопіль» заступить на бойове патрулювання визначених районів Середземного моря. За легендою навчань, у Кримських горах виявлено озброєний загін, що захопив важливий державний об'єкт. Гірські піхотинці отримали завдання знайти та знищити ворога. Більше вам розповість Флот України.
На сьогодні це всі новини. Вдалих вам вихідних і зустрінемось рівно за тиждень. На все добре!